Всім привіт, друзі! Так ось, ні для кого не секрет, що зараз блекаут, і тому у мене також немає світла зараз. Як бачимо, лічильник навіть і не світиться. Ось так. Тому далі, друзі, що я буду робити? Беру ось акумулятори і під'єдную інвертор. Ось у мене тут така ось зарядний пристрій стоїть на десять амперів. Як бачимо, коли буде світло, я буду зараз заряджати акумулятор. А ось сам інвертор від фірми ю кей ес на тисячу ват із модифікованою синусоїдою, ось так, як бачимо. Також в мене ось є такий ось маленький інвертор, я його використовую в якості для інтернету, для, для, зив-, для живлення інтернету, ось так. І цим зараз інвертором будемо паяти. Так, ну що, друзі, ось в мене є така ось лампочка, придбав собі в магазині, а точніше на о ел ікс за сто гривень, гривень. Ось така лампа. Лампа акумуляторна. Як бачимо, п'ять вольт, лед на шістдесят ватт. Вона розрахована. В неї є ось такий крючок, га-, гачок, щоб її можна було чіпляти. І кнопочка ось така, на яку ми назим-, натискаємо, світиться у повний накал. Натискаємо ще раз, світиться тускліше завдяки сим, симу. І також є стробоскоп. І все, вона ви-, і далі вона вимикається. Далі беру ось таку зарядний пристрій і вам покажу, як вона у нас буде заряджатися. Як бачимо, сві-, сві-, світиться зеленим кольором, а коли зарядиться, зелений колір потухне в неї. Бере двісті шістдесят міліамперів, що дуже мало і довго буде заряджатися. Далі, друзі, зараз ми її будемо розбирати. Розбирається вона таким чином, притискаємо її і починаємо прокручувати. Вона також є на клею і обережно її клей зні-, знімаємо ось так. Знімаємо нашу ковбу. Як бачимо, у нас тут є матриця світлодіодів на алюмінієвому радіаторі спаяна ось так. Також по бажанню можемо ще допаяти чотири світлодіода. Далі ось я взяв таку ось платку від старого телевізору, тому що я хочу зробити нашу лампу на дистанційному керуванні від пульта, від телевізора. І ось як бачимо, на нашому інфрачервоному датчику є ось один, два, три ніжки. І також тут навіть написано, що середня ніжка це мінус, права це буде у нас плюс живлення і ліва це вихід. Далі беру блок живлення, як бачимо, він дуже сильно гуде, тому що працює на модифікованій синусоїді, як бачите.
Ну то таке діло. Хай собі гуде. Головне, що працює. Так. І далі, як бачимо, я це все діло в нас зазивив. І будемо брати зараз пульта інфрачервоного і перевіряти, що буде. Я ось такий взяв пульт від Smart T V. Як бачимо, коли я натискаю, у нас світлодіод починає мигати. Це означає, що у нас і інфрачервоний датчик працює. Ось так. І це добре. Так і має бути. Схему, як це все діло спаяти, я зараз вам покажу. Так, ну що, далі тепер беремо нашу лампочку. Відкручуємо від неї наші гвинтики. Ось так. По боках. Я спочатку хочу від-, відкрутити верх, подивимося, чи я зможу її розібрати чи ні. А якщо ні, тоді зніму нашу матрицю. Ось так. Ну що, відкручуємо нашу матрицю. Тримається вона на, на, на двох саморізах, як бачимо, включених, включених у пластмасові стійки. І знімаємо нашу матрицю. Далі бачимо, є поролонова прокладочка, щоб е, акумулятор у нас не, не, не болтався. Акумулятор, звичайно, тут стоїть дешевий, але зато працює. Потім, коли перестане працювати, можна буде замінити на кращий. Ну, тут, ну тут що здивувало, що тут є ось такий роз'єм, що дуже удобно знімати акумулятор від нашої лампочки. Далі обережно починаємо відкручувати наш контролер у цій коробочці. І далі, як бачимо, наш контролер тримається на ось такому одному гвинтику, який ми зараз з вами відкруч-, відкручуємо. Відкручуємо наш гвинтик, дістаємо наш контролер. Тут у нас є контролер по зарядці і контролер по керуванню нашою самою лампочкою. Також світлодіод індика-, індикації зеленого кольору, коли заряджається повністю, він у нас потухає ось так.
І сам роз'єм micro U S B, звісно. Так, і так, тепер, друзі, нам що потрібно зробити? Нам потрібно отут розібратися, як керується наша система керування. Чи плюсом, чи мінусом. Нам було б бажано, якщо б вона керувалася б мінусом, тому що наша ось ця платка, вона в нас керує, як бачимо, мінусом, тому що саме катодом. Катод у нас йде на вихід ось цього інфо-, інфочервоного датчика. Ось так. Тому, друзі, зараз ми з вами будемо перевіряти, як це зробити. Вимикаємо наш акумулятор повністю, як бачимо, він у мене все вимкнутий. Звідси тепер бачимо, де, де у нас йде акумулятор, мінус, ось тут чо-, чорний дріт. І перевіряємо нашу кнопку. Як бачимо, сюди приходить мінус, це добре. А тут у нас, як бачимо, є опір вісімсот тридцять два Ома. Якщо ми натиснемо на, на, натиснемо на кнопку, то у нас буде по нулях. Тому що наш ось цей опір замкнеться на, із мінусом. Це означає, що наша система керується саме по мінусу. Також із цього боку це та сама ніс, ніжка, як бачимо, тому що вони у нас, як бачимо, сквозні, ось так вони йдуть. Ось ця ніжка сквозна і ось ця ніжка сквозна. А ось так вони у нас замикаються, коли ми натискаємо ось цю кнопочку. Тому, друзі, це дуже добре. Ми зараз з вами сюди, саме тут, де у нас опір від вісімдесят чотири Ома, ми сюди перепаюємо саме вихід із нашого інфрачервоного датчика. І подивимося, що буде. Спочатку припаюємо наш датчик до плюса, ось так, до нашого акумулятора напряму. Потім припаюємо наш мінус і припаюємо наш вихід ось сюди. І зараз будемо перевіряти, що з цього вийде. Надіюся, нічого собі не спорчу. Так, от так. Припаяли. Ось як бачите, я ось так все діло припаяв. Що я тут спаяв? Ось тут в мене йде акумулятор, припаяний плюс до плюса інфрачервоного датчика, мінус до мінуса інфрачервоного датчика, а вихід інфрачервоного датчика в мене йде ось по цьому дроту і на ось цю ніжку на, на свої кнопки, ось так.
І тепер, друзі, зараз будемо це все діло під'єднувати до акумулятора і перевіряти, що в мене з цього вийшло. Чи не вийшло. Як бачимо, поки що нічого не світиться. Якщо натиснемо на кнопку, то у нас світиться наша лампа. Ось так. Так, друзі, в мене від, від, відвалився цей дріт мінусовий. Зараз я його припаяю знову таки до нашого інфрачервоного датчика. Ось так. Вимикаю, беру наш пульт і перевіряю. Як бачимо, вмикається, робиться тускліше і стробоскоп. І повністю вимикається. І з пульта. Так що все, все працює, дивіться. Ну, звісно, буває не е, завжди. І з першого разу, разу спрацьовує, але зате працює. Будь-яка кнопка, будь-який пульт у вас і буде з цим ділом працювати. І вам не потрібно буде бігати, вставати і вимикати вашу лампочку. Ось така система. Сам я придумав це діло. Таке ви ніде не знайдете в інтернеті. Ось так. Ну, ви, звичайно, знайдете в інтернеті, як перевірити сам цей датчик інфо, інфо червоний. А ось таку схему із лампочкою ви ніде не знайдете, це я сам придумав. Ось така тема. Тепер, друзі, так як це все діло в нас працює, просто саме цей світлодіод у нас був зроблений для того, щоб для індикації. Ось так, що працює сам датчик. Ми можемо його навіть, навіть повністю зняти, щоб його тут не було. І все, і все це діло в нас е, повинно так і залишатися працювати. І без нього. Вимикаємо акумулятора. І зараз відпаяємо наш світлодіод від нашого інфрачервоного датчика. От так. І припаяємо сигнальний дріт до контролера нашої лампи. Так. І перевіримо ще раз. Вмикаємо це все діло. Можна, звичайно, поставити навіть через резистор. Це таке діло. Пробуємо вімкнути. Як бачимо, все в нас працює. І без світлодіода.
Про це треба розуміти те, що у нас і інфрачервоний датчик взагалі перевернутий донизу. І так, дуже див-, див-, дивно, що він працює. Знімаємо на наш світодіод повністю, перевертаємо ось так наш датчик і перевіримо, може так буде працювати краще. Ось так ацетон поставимо і перевіряємо. Вмикаємо, робимо тускліше і вимикаємо. Ну і стробоскоп, звичайно. Все працює. Ось така схема. Зараз я її вам покажу на дисплеї, щоб було вам зрозуміліше, тому що так воно все це діло запутано, а так вам буде зрозуміло все доволі таки. Але перед цим хочу ще е, підібрати резистор, не хочу, щоб все-таки напряму воно працювало. Якщо можна через резистор, краще хай буде через резистор. Так, ось взяв платку. Зараз будемо перевіряти. Мені потрібний резистор десь на один кілоом ось так. Тут дев'ять кілоом, як бачимо, є. Так, опять, ось, знову, опять таки дев'ять кілоом. Ну, давайте спробуємо дев'ятикілоомний резистор. Може і буде працювати. Тут струм потрібний невеликий, тому що це у нас керування йде. Винімаємо його. Випаяли наш резистор. Він у нас є на дев'ять кілоомів, так і є. Далі, друзі, ми його зараз візьмемо, припаяємо на ніжку сигнальну нашого інфочервоного датчика. Ось так. Бачимо, він же в мене відпав від плати контролера, тому зараз я зніму акумулятора, щоб, не дай Бог, не закоротнути наш контролер при акумуляторі. Тому, друзі, зараз я його підпаяю. Знову таки. Відпаяю нашу сигнальну ніжку і припаяю сюди резистор. Ось так. Не хвилюйтеся, схема у вас буде. Так. Є. Під'єднуємо все це діло.
Беремо пульт і перевіряємо. Як бачимо, все-таки працює і навіть краще. Ні, так як, так як було, так, так і працює. Так що дев'ять кілоом підходить. Цю платку я взяв із старого телевізору, ви також можете її знайти ось цю, цей інфрачервоний датчик будь-де в телевізорах, в ді ві ді-плеєрах, в відіках е- і навіть у радіоприймачах, автомагнітолах і так далі. І в музикальних центрах. Ну, вона багато де стоїть. Також є такі лампочки, хто не хоче мучитися, можете придбати в магазині, вони стоять, коштують трішки дорожче. У мене немає коштів, щоб їх придбати, тому я заморочився і вирішив зробити собі ось таку систему. Купив лампочку цю, цю десь за сто гривень ось так. І зробив її на радіокерування ось так. Від пульта. Пульт працює чудово, мені подобається, мені підходить. Ось такі от справи. Так, тепер, друзі, беремо нашу лампочку в бік, відставляємо. Беремо нашу ось цю платку. Нам потрібно зробити так, щоб вона у нас була, стояла тут наш інфрачервоний датчик і ще провів сигнали від пульта. Тут світлодіод не потрібний на цій платі. Ось так. Відпаємо його. Пригодиться, можливо, в майбутньому. Якщо, якщо буде майбутнє. Ось так ще. Відтираємо швидко. І наша плата ось така виходить. Тепер далі беремо наш ліхтар. Десь так у нас має бути примірно. Так у нас був. Нам потрібно, щоб у нас і датчик стояв ось тут. Значить, десь так ми можемо відрізати нашу плату, щоб не заважало. Ага, друзі, в мене все, все-таки вийшло ось тут його підрізати все-таки, і не заважає воно світлодіодом, і, при, при, прикрутиться. І колба наша пластмасова зайде сюди чудово і буде працювати. Так, тепер що робимо? Припаємо сюди три ось цих дрота.
Шлейф такий собі. Так, знайшов я резистора M C D, знову сто три в нього маркировка. Показую. десять кілоом. Чудово. Беремо його і припаюємо до нашого лівого контакту ось цього. Це у нас вихід сигналу. Так, тепер я роблю так. Правий в мене буде вихід. Ні, лівий в мене буде такий вихід. Робимо так. Це до резистора припаємо. Ось так. Центральний мінус. І це у нас буде плюс. Ось так. Припаяли. Чудово. Далі, ну десь так зробимо. Буде нормально. Відрізаємо. Тепер оцю всю оцей дріт просовуємо сюди. Навіть можемо тут припаювати і просунути його сюди. Я думаю, він тут влізе. Влізає чудово. Все, припаємо тепер ось сюди, це все діло у нас. Спочатку лудимо, звичайно. Дивимось. Це у нас виходить сигнальний дріт. Отже, його припаємо до, до нашого контролеру. А це означає, що ось сюди саме.
Так. Припаяли. Припаяно. Далі можемо це все діло перевірити. Беремо пульта і вмикаємо. Як бачимо, працює. Так, працює чудово. Можемо це все діло збирати. Ось тепер вимикаємо. Так, просовуємо наше живлення, наш інфрачервоний датчик. Контролера ставимо на своє законне місце. Звичайно, в майбутньому можна буде поставити Т П сорок п'ятдесят шість, так, так як цей контролер дуже довго заряджає. Ну, то вже таке діло. Поки що мене це все діло устраює, то я так і залишаю. А там буде видно. Закрутили. Все. Контролер на місці. Далі йдуть через такі пази. В них можемо попадати і прокручувати ось так. І, звісно, затискати їх. Так. Закручуємо. Закручуємо. Все. Далі ставимо акумулятор на своє законне місце. Так як він і був.
Примірно щось так, в такому варіанті це все діло було. Так, притиснули це все діло. Тепер тут притискаємо саморізами на сам датчик інфрачервоний, і ось як усе це у нас працює. Якщо пульт взяти, то також працює. Так, збереться, збереться наша конструкція чи ні, цікаво. Так, збирається. Або працювати так. Так працює. Чудово. Так, ну ось, друзі, наша лампочка завісить на люстрі, я її повісив ось так. Це та сама, це та, та сама лампочка, що ви бачите, зараз включу. Вимкну списку на мобільному телефоні. Як бачите, та сама лампочка. Вже у нас світло з'явилося, поки ми з вами паяли на інверторі. Ось ця лампочка. Зараз беру з пульта, як бачите, пульт. Направляю на лампочку. Вмикається лампочка. Тускліше. Стробоскоп і вимикається. Вмикаю.
Так ось є таке поняття, як дребез контактів у кнопки, тому так і відбувається. Що буває, вона проскакує свої режими. Ну то не страшно, головне, що працює.
Натискаю. Стробоскоп. Вмикаю. Тускліше. Стробоскоп. І вимикаю. Все працює. Ось так.